Окрім навчання і тренувань, у нас проходили ще й змагання чемпіонату України з фрідайвінгу. І є таке навіть бажання вже проплити тут. Ми, як фрідайвери, зазвичай займали ось ці крайні одну чи дві доріжки і плавали вздовж.
Just for a second. Just like still, yeah.
Yeah!
There she has it.
<laughs> Fantastic.
World record.
Ось два золота з цьогорічного чемпіонату світу для України. Звичайно, для України. І для мене надзвичайно важливо було відчувати цю підтримку. І цього року вона була неймовірною, чесно. Дякую всім українцям. Я відчувала підтримку кожного.
Yes, Fatima is the current world record from Ukraine.
Тут же ми пірнаємо в відкритому морі і може все, що завгодно статися. Так? Інша погода, підводні течії, акули навіть припливала одного дня. Чемпіонат світу пройшов не менш успішно. Ще один світовий рекорд і золото занурення без ласт, яке символічно відбулося на День Незалежності.